Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Кім Чен Ин продемонстрував нову міжконтинентальну ракету. Північнокорейські ЗМІ назвали нову ракету найпотужнішою стратегічною ядерною системою країни. Цей тип ракети, за заявами Пхеньяна, здатний вражати цілі на території США. Отак, Кім Чен Ин погрожує Трампу, фактично, читайте, можна так це інтерпретувати. В Північній Кореї провели грандіозний військовий парад, під час якого Кім Чен Ин продемонстрував нову міжконтинентальну ракету «Хвасон двадцять». Ось, дякую всій нашій команді, нашим продюсерам, які показують відео. Господи, це ще то танцює. На це в них гроші є, гляньте, на це є, значить, гляньте, які. А самі північнокорейці, не ті, що там біля Кім Чен Ина, жруть траву і йдуть помирати за імперські амбіції Путіна. А отаке, значить, дійство влаштували. Ці, о, Боже. А це, напевно, з Курської <laughs> області. Смішне. Ну, вони отак літають, звісно, вони так підлітають, вчаться, коли наші Збройні Сили України їх виштовхують, зокрема із Курської області. Але отут вони, може, і можуть показати свою міць. Ну, я нагадаю, що з одинадцяти тисяч п'ятисот північнокорейських солдатиків, які їздили е, захищати чомусь Курську область для себе, дуже рідну, бо потім сказав Кім Чен Ин, коли гроби приймав назад, каже, що це ж ідейна війна, ідейна, значить, то з одинадцяти тисяч п'ятисот повернулося чотири тисячі у форматі груз двісті ми вместе і груз триста. Тому, якби, да, вони не дуже, їхня військова міць себе виправдала. Так от, про цю Хвасон двадцять похвасталися, повихвалялися нею під, перед делегаціями з Китаю, Росії та В'єтнаму. Ну, таке велике і дурне, як то кажуть, да, але, ну що, треба, ну, в цих ще може і летить, на жаль, на жаль. Парад на честь вісімдесятої річниці заснування правлячої трудової партії Кореї розпочався у Пхеньяні пізно ввечері напередодні десятого жовтня, продовживши серію святкових заходів, що тривали з четверга. На трибунах були помічені, як бачимо, високопосадовці з Китаю, Росії, В'єтнаму. Зокрема, до Пхеньяна прибули прем'єр-міністр Китаю Лі Цян, російська делегація на чолі з Медведєвим і голова компартії В'єтнаму То Лам. Північнокорейські ЗМІ назвали нову ракету найпотужнішою стратегічною ядерною системою країни. Цей тип ракет, за заявами Пхеньяна, здатний вражати цілі на території США. Однак міжнародні аналітики й надалі сумніваються у здатності північнокорейських боєголовок витримувати повторний вхід в атмосферу та точно вражати цілі. Під час виступу Кім Чен Ин звернувся до військових одних зі словами, що героїзм армії ка ен де ер буде видно не лише на рідній землі, а й на передовій соціалістичного будівництва. Ну, це він, напевно, про те, що чергових відправляють до Росії, натякнувши на участь північнокорейських сил у зовнішніх операціях. Аналітики кажуть, оцей парад побєдобєсія в Пхеньяні став не лише демонстрацією сили, а й дипломатичним сигналом про посилення військово-політичного союзу ка ен де ер з Москвою та Пекіном на тлі зростання глобальної напруги. Між тим, лідери Британії, Франції та Німеччини нарешті, о, хоч хтось, Домовилися використовувати заморожені активи Росії. Лідери трьох ключових країн Європи оголосили про спільні зусилля щодо використання заморожених російських активів для підтримки української армії, наголошуючи на важливості координації зі США та зміцнення міжнародної позиції. Про це повідомляє агенція Reuters. Під час нещодавньої телефонної розмови лідери Великої Британії, Франції та Німеччини погодили просувати спільне використання вартості заморожених російських активів для підтримки Збройних сил України. У заяві, опублікованій урядом Німеччини, зазначається, що ці дії спрямовані на створення тиску на Росію та стимулювання її до переговорів. Координація зі США відбувається. Європейські лідери наголосили на необхідності тісної співпраці зі Сполученими Штатами, щоб забезпечити узгодженість міжнародних зусиль і підвищити ефективність заходів впливу. Спільна стратегія включає оцінку і розподіл заморожених активів, що, на думку експертів, може стати значущим фактором у продовженні тиску на Росію в умовах конфлікту. У рамках телефонної розмови також було відзначено угоду про перемир'я в Газі. Лідери трійки заявили про готовність відновити гуманітарну допомогу одразу після того, як перемир'я набуде чинності, що підкреслює баланс між військовою підтримкою України та збереженням міжнародної гуманітарної відповідальності. Спільні зусилля з використанням заморожених російських активів розглядаються як частина ширшої стратегії тиску, що включає економічні санкції та дипломатичні заходи. На думку аналітиків, така координація зі США посилює можливості Європейського Союзу впливати на глобальні політичні процеси і підтримувати Україну в умовах напруженості. Ну і хочемо, звісно, щоб якомога швидше уже, якомога швидше уже, значить, і інші наші європейські партнери і союзники, власне, активізувалися і працювали над оцим використанням заморожених активів, тому що це фактично Росія тоді і буде платити за те, що з нею борються. Отак, от. Це буде дуже добре. Бити російськими грошима по самій же Росії, як влучно зауважує дипломат Володимир Огризко.